Тринадцять нових автобусів отримали сьогодні івано-франківські територіальні громади для своїх навчальних закладів. Один із них відправиться у Білоберізьку територіальну громаду. Тут на десять навчальних закладів є всього п'ять автобусів.
Де протяжність гірської території дуже велика, і нам вкрай необхідно ще два автобуси, які ми сьогодні отримуємо, тому що у нас на початку воєнних дій у лютому один автобус було мобілізовано. І, і такий опорний заклад, як Білоберізька, і він залишився з одним автобусом, який підвіз, робив один автобус близько вісімдесят кілометрів, підвозив дев'яносто, біля дев'яноста учнів. І край не потрібно було, тому що він робив два рейси і не встигалося, і десь зривався на навчальний процес.
Отримала автобус і Делятинська громада, проте зазначає її очільник Богдан Клим'юк, потреби є значно більшими.
Ну, дітей багато шкільного віку, дітей в громаді більше двох з половиною тисяч і перевезення. Нам десь так по наших розрахунках треба близько десяти автобусів. До війни у нас було чотири такі більш-менш нові і один доста старий і одна газелька. Три передали, лишився один дев'ятнадцятого року, якщо не помиляюся, один каузік ще такий старий сімдесятих років і газелька десь двотисячних років. І це зараз цей автобус нам покращить трохи ситуацію по підвозу учнів до наших закладів загальної середньої освіти.
Дуже важливо, зазначають чиновники, що незважаючи на умови воєнного часу, в тилу триває робота для забезпечення збалансованого освітнього процесу.
Ми можемо тільки радіти, що сьогодні тринадцять автобусів передаємо територіальним громадам. Це невеличка частка того, що вони потребують. Знаємо, що з початком широкомасштабної агресії дуже багато автобусів з громад були вилучені для доставки мобілізованих воїнів до місця ведення бойових дій. Але тим не менше, життя ж не зупиняється, тим більше в нашій тиловій області діти потребують підвезення, діти потребують навчання. Наші хлопці і дівчата воюють на фронті не для того, щоб наше життя завмерло, а для того, щоб воно повноцінно тривало, щоб їхні діти навчалися, були розумні і а, дарували ту перспективу Україні, за яку вони сьогодні борються.
Нові автобуси закупили за кошти державного і частково обласного бюджетів.
п'ятдесят сім автобусів ми передали на потреби Збройних сил України. Відповідно, в нашій області велика потреба саме для того, щоб ми закупили для опорних закладів автобуси. У нас є сорок три опорні заклади і сто тринадцять філій. З філій діточок ми возимо в опорні заклади. І на сьогоднішній день у нас потреба сто двадцять один автобус загально для області. Тому цього року за кошти облас-, обласного бюджету було п'ять відсотків і решта це є кошти державної субвенції. Ми направили на закупівлю централізованого Автобусів. Тому вдалося цього року, незважаючи на складний воєнний час, закупити тринадцять автобусів і передати сьогодні передаємо в наші опорні заклади.
Загальна вартість переданих громадам автобусів становить понад тридцять мільйонів гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».